БАТАТ або солодка картопля – це теплолюбива рослина родом з Південної Америки, яку цілком можливо вирощувати і в Україні. Але в нього тривалий термін вегетації 90-120 днів. Тому ми ще зимою починаємо пророщувати бульби батату на розсаду.
Так, на даний момент в мене проростає 3 батати. Це я садила раніше за всіх. Ось у мене самий перший. Це мій не зовсім вдалий батат. Тут їх було два, один тільки залишився. І оцей батат ми зараз будемо його садити разом. Поговоримо про це. Я його пробувала пророщувати в вологій серветці в пакеті, щоб він трошки зволожився, набрякли бруньки, але це не спрацювало. Він почав загнивати з однієї сторони, і я його також підрізала.
Рішення вирощувати батат прийшло до мене спонтанно, прямо в супермаркеті, де я його побачила. Для пророщування батату потрібен неглибокий контейнер з пухким ґрунтом без грудочок. Далі ми просто кладемо нашу бульбу на ґрунт і притискаємо, ущільнюємо ґрунт з боків. Після чого зволожуємо з оприскувача та ставимо в тепле освітлене місце. Якщо ви побачили отаку картину, не поспішайте його викидати. Для початку дістаньте і огляньте. Загнивші частини відрізаємо, змінюємо ґрунт і знову ставимо. Це мій перший досвід вирощування батату. Коли я його дістала, я думала, що це вже йому кінець, але потім я побачила знизу корінчики. І в мене з'явилася надія, що в мене ще щось з цього вийде. Після цього випадку я вже була обережніша з поливом і давала ґрунту просихати. Отак досить сильно я їх обрізала, і один з них мені вдалося врятувати. Зараз в нього отакий величенький корінчик та прокинулася перша брунічка. Цей батат був поставлений на пророщування 17 грудня. На момент зйомки відео 14 січня і йому майже місяць. Ось так повільно прокидаються в нього бруньки, але коли вони вже прокинулися, далі вони ростуть швиденько. Ще через 2 тижні він вже зеленіший, причому сама бульба позеленіла теж, так як і звичайна картопля. Ще тижні через 2 я буду знімати перші пагони на вкорінення. Так як мій контейнер без дренажних отворів, то полив я проводжу з оприскувача, легенько збризкую ґрунт та сам батат для зволоження. Поділіться вашим досвідом вирощування батата в коментарях, ваші поради будуть для мене корисними. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого.